Доброго дня, мене звати Маргарита Вікторівна, я з міста Миколаєва, я трансгендерна людина. Хотіла б розповісти вам про подію вчорашнього вечора, яка перевернула усе моє життя. Вчора ввечері, о 9 годині вечора, я пішла у магазин супермаркет АТБ для того, щоб купити собі продукти. Все почалося там. До мене пристали три чоловіка, два маленького зріста і один високий, високого зріста в капюшоні, в червоній куртці, які там, де я на останній касі скуплялася, я почула в свою адресу: "О, смотри, підар стоїть". Я просто промовчала. Я нікого не трогала. Я собі скупилася, розрахувалася карткою і пішла. Пішла дворами, щоб поскоріше добратися додому. Це був ну, не так пізно, так було темно, було 9 часов вечора. Я пішла дворами, і тут я переходжу дорогу на остановці "Світанок", да, "Рассвет" у нас називається. Щоб піти другими дворами, щоб піти до себе додому. І тут за мною гоняться два чоловіка, два хлопці. Один десь до 20 років, іншому десь 30. І я чую: "Стой, пидорас! Сейчас мы тебя будем калечить". І, ну, і звісно, я зупинилася. Я кажу: "Що трапилось? Що таке?" Кажу, "що я зробила?" "Сейчас ты все узнаешь". І понеслось жаргоном. Начали мене брудом обливати, оскорблять. Той, що маленького зріста, почав казати мені: "Я тебе знаю, я бачив тебе на телебаченні, ти підарас. Тебе показували на всю Україну, та як ти так можеш жити, та як тебе до сих пор не убили, як ти ходиш по місту Миколаєву. І якщо ти хочеш піти додому живий", вони до мене зверталися у чоловічому роді, хоча я трансгендерна, відома трансгендерна людина в Україні, яка змінила стать і офіційно документи на жіночі. Я по закону жінка, яку звати Маргарита. Він каже: "Та ні, ти підарас, ти мальчик, ти парень. Давай, если ты хочешь по-хорошему, отдавай все, что у тебя есть, золото, деньги, телефон, и мы тебя отпускаем. А нет, говорит, мы сейчас тебе тут проломаем голову, мы тебя тут сейчас забьем до смерти. И ты, говорит, отсюда живой не уйдешь". Я розуміла прекрасно, чудово, що це для мене цей вечір, ця ніч може бути остання, що я не виживу до ранку, що я не повернуся додому. Вони навіть не давали мені зробити телефонний дзвінок не в поліцію, не мамі, не сестрі. Я достала телефон, А вони мені кажуть: "Якщо ти зараз будеш дзвонити", він бере отак бутилку, в них в руках по дві бутилки було шейка. Він бере бутилку і каже: "Я тобі зараз прямо в голову запущу". І вони нічого мені не давали зробити. Добре, що в мене був газовий балончик Терен 4, який був зі мною для самооборони, для захисту. І коли я намагалася зробити два кроки назад, він до мене почав бігти назустріч, цей хлопець, який високого зрісту. І я встигла достати балон і забризати йому очі. Поки я забризгала йому очі, він відбіг в сторону. Той хлопець підбіг до нього, подивитися, що там в нього, бо в нього почали пекти очі. Тим моментом я почала різко бігти через двори до себе додому. Чуло багато людей, як я кричала, як різана: "Благаю, допоможіть, за мною гоняться, мене хочуть вбити". Був на вулиці чоловік років під 50. Я підбігла до нього і кажу: "Будь ласка, допоможіть мені". Він каже: "Що трапилось?" Я кажу: "Ці хлопці не знаю, що від мене хочуть, вони хочуть мене вбити, вони хочуть пограбувати мене. Тому що вони сказали, що якщо я їм не віддам ні деньги, там, телефони, золото, то вони мене будуть, ну, убивати на дворі, тому що я їм по-хорошому добровільно віддати нічого не хочу". Вони мені так і сказали: "Якщо ти віддаєш нам все, то ти спокійно йдеш додому. Якщо ні, ми тебе зараз тут гасимо і все чистим, все забираємо і уходимо". І цей чоловік, за якого я сховалася, каже: "Ребята, ну, в чому дело, що случилось?" А вони йому кажуть: "Батя, отойди, пожалуйста", потому що він достає нож отакий, десь, ну отакий. Каже: "Батя, отойди, потому що ми тебе зараз підріжемо". Цей чоловік відбігає. Естественно, я остаюсь без захисту, без захиста, нікому нема мені, щоб допомогти. Потім я біжу далі, почала кричати, там стояла дівчина у фіолетовій куртці, яка також це все чула. В мене був шок, істерика, тому що я була в шоці, за мною гналися з ножом, мене хотіли просто вбити, я не знала, що мені робити. Не всі чули, але ніхто мені в захист на допомогу до мене не біг. Ніхто мені допомагати не міг. Я якось машинально набрала номер сестри Аліни, позвонила і кажу: "Сестро, пожалуйста, вибігай на двір. За мною гоняться два чоловіка, мене хочуть вбити". І вона вибігла босяком в халаті на вулицю, і я коли почала добігати до поворота, Вони бігли за мною до мого дому, в мій двір. Ці люди. З ножом і з цими бутилками. Вони розбили бутилку об бутилку, оце один з бутилками, як розочки. Хотів мене покрамсать, а той ножом ну, убивать, хто бистріше, хто первіше, я навіть, ну, не знаю. І за що саме головне, що я обична людина, така сама людина, я людина, не тварина. За що? Що я їм таке зробила? Що вони так жорстоко хотіли мене, вони принизили мою гідність, мою честь. І за те, що вони мене побили, вони хотіли мене вбити, вони вдарили мене по ногам, вдарили по руці, кидали в мене бутилки з цим алкоголем. У мене вся курточка у цьому шейки і вся опльована, тому що вони харкали мені в обличчя, харкали мені на курточку, вдарили мене по руці. Щоб ви розуміли, в мене досі ноги болять, я не можу нормально ходити, вставати, тому що я не знаю, чи в мене повреждені ткані, чи що, но факт в тому, що я вам кажу, я вам клянусь, що вони надо мною так знущалися, що я чудом спаслась. Я думала, я жива додому не попаду. І це вже далеко не перший випадок, який трапився за мною. Ну, зі мною. До цього також було таке саме, коли мене били, знущались, і була група осіб з 50 людей, які мене чуть не вбили. Що їм від мене треба, що вони хочуть, я не знаю. Але у нас місто Миколаїв кримінальне місто. І людям ЛГБТ, а я одна із спільноти ЛГБТ, так? Людина, яка трансгендер, яка змінила стать з чоловіка в жінку, не дають нормально жити, ходити, існувати. Та що ж це таке, що ж мені треба померти? Я ж така сама людина, яка нікого не трогає, яка спокійно ходить по світу, яка спокійно, ну, яка спокійна до суспільства. Що ж я кому зробила, що вони мене так ненавидять? Господи, я дуже прошу вас про великий розголос. Нехай усі люди дізнаються про цих монстрів. Я написала заяву в поліцію цією ніччю. Але я думаю, що поліція не буде опять в очередний раз цим займатися. Вони це діло замнуть, заяву викинуть і все. Вони не будуть нічого робити. І я вам кажу, вони сказали мені, що ми тебе в наступний раз уб'ємо. Вони знають, де мій двор, де мій будинок, де я живу. Вони будуть просто піджидати мене на вулиці, вилавлювати, щоб зі мною розправитися. Я зараз боюсь виходити з будинку, зі своєї квартири, де я живу. Мені страшно. Я в небезпеці. Я не знаю, що мені робити, куди мені бігти, куди мені звертатися, як мені бути. Я не знаю, я просто у відчаї. Я нікому нічого поганого не зробила.
Так як вони мені погрожували, я досі в шоці, я досі відійти не можу, я не можу нормально не їсти, нічого. У мене постійна тривога в душі. Тому що якщо це було перший раз, а це вже далеко не перший раз, і не другий, і не п'ятий, і не десятий. Багато разів я зверталася в поліцію, що мене били, грабували, крали документи, ключі від квартири, гроші. Порозумієте, вони просто все зам'яли і все. Вони не хотіли цим займатися. Но настав той день, той момент. Зараз військовий стан, вони просто під час військового стану таке творять. І наступний раз вони мене просто приб'ють. Я просто буду трупом. Людиною, яка помре. Тому що він, коли достав цей нож, мене почало тіліпати. Я одна, а їх двоє. Що я могла зробити? Що? Той балон би мене не спас, хоч я йому й очі забризгала, все одно він біг за мною. Все одно. Він взяв кирпич, отакий камінь, і кинув мені по ногі. І все одно я з пакетом в руках бігла на отаких каблуках додому. Вони мене не догнали, а якщо би догнали, то вони би таке зі мною би зробили. Вони мене попереджали, вони мені тоді ще казали: ти додому жива не підеш, тебе уб'ють, ми тебе тут покалічимо. Вони ще дзвонили своїм друзям якимось непонятним, щоб ті також підійшли і мене теж добивали. Я не знаю. Я просто у відчаї. Я вас дуже сильно благаю, будь ласка. Я хочу, щоб цей розголос пішов по всій Україні. Щоб ви побачили, що є такі ненависні люди, і такі люди, як я, були обережні. А особливо в нашому місті, тому що тут живу не тільки я, і я не така одна. Є і багато людей. Хоча були там люди, але вони мене не захищали. Ви мене вибачте, будь ласка, за жести, за все, тому що в мене досі паніка, в мене шок. Я на вулицю вийти не можу, тому що я боюся, що зі мною розправляться. І якщо я сьогодні опять, я не знаю, ночі не ходи, днем не ходи, та що ж тепер? Вмерти чи що? Я не розумію. Де ж справедливість? Я вчора написала в поліцію заяву, результата нуль, мені не зателефонували нічого. Не спитали, а жива чи я, чи померла. Та ніякого діла нашої поліції немає. Вони нічого не хочуть робити. Отримувати кошти, а народ, якому давали присягу і клятву, не хочуть захищати.
Я не знаю. Я відома людина, яка знімалась на українському телебаченні, на багатьох каналах, на центральному телебаченні, Інтер, Україна, СТБ, ТЕТ. Мене крутили на «Говорить Україна», на «Стосується кожного». І за цього, що вони мене бачили по телебаченню, вони мене ненавидять. І за того, що я популярна, відома, що типа я про себе голосно розказала на всю Україну, що я така. І за цього я должна померти. Він мені зразу сказав: таких, як ти, ми убиваємо. Сьогодні ти додому, якщо ти отдасиш там гроші, ми знаємо, що ти багата, що в тебе багато грошей. Ти нам отдасиш, він сказав, 3000 доларів, телефон, золото, все, що в тебе є. Ти ж на телебаченні була, ти заробила, ти нам все отдасиш. Я готова була все отдати, лиш би вони мене не трогали. Але хто ви такі? Що вам від мене надо? Що я вам винна? Я вам нічого не зробила взагалі. Яке ви маєте право мене принижувати, да? Обливати брудом, оскорблять і піднімати на мене руку? Моя рідна матір на мене руку не піднімала ніколи, а вони на мене руки піднімають. Я дуже прошу, щоб цей розголос пішов по всій Україні. Я сьогодні чуть не померла. І я не знаю, що буде далі зі мною. Можливо, далі я буду не жива. А мене просто приб'ють. Тому я записую це відео для вас, щоб ви знали правду, що на мене покушаються, покушаються на вбивство і хочуть стерти мене з лиця землі. Ці погані люди.